Сьогодні ми з вами приготуємо салат Цезар за дуже простим та легким рецептом. Всі інгредієнти ви знайдете в описі або в кінці цього відео. Ми з вами зараз подивимось на процес приготування. І почнемо ми його з того, що приготуємо соус до салату Цезар. Для цього беремо оливкову олію, додаємо два курячі яйця, сік лимону, чайну ложку гірчиці, діжонської або французької, і все це збиваємо до однорідності. Фактично робимо майонез. Це перша частина приготування соусу. Далі в цей готовий вже майонез ми додаємо зубчик часника, додаємо двадцять грамів натертого сиру пармезан, а також додаємо двадцять грамів анчоусів і трошечки олії безпосередньо з баночки з анчоусами. Все це додали і знову ж таки збиваємо до однорідності. Поки збиваємо, я скажу, що я пармезан, оскільки він доволі недешевий, я замінила його сиром джугас, він теж твердий і непогано підходить до цього салату як замінник. Ну, це моя думка. Я не кухар, але зробила саме так. Все, зробили соус, після цього починаємо о, приготування безпосередньо салату. Для цього відварені перепелині яйця звільняємо від кожури. Для цього я їх накриваю рукою і просто прокатую декілька разів по дошці, щоб потріскалась скорлупа, і тоді вона дуже легко знімається з яєць, вони залишаються цілими і доволі швидко їх почистити можна. Також обсмажуємо куряче філе і грінки. Куряче філе я смажила на грилі. Якщо комусь цікаво, розкажу, який у мене гриль і що я на ньому готую. Якщо ні, то ні. Ну, пишіть у коментарях. Можливо, комусь цікаво мій досвід використання грилю. Придбала нещодавно і дуже задоволена. Коротше, куряче філе обсмажили, нарізали кубиками, засипали в миску. Туди ж додаємо салат. Я купила просто готову суміш салатів. Не дуже сильно з цього приводу парилась. Єдине, дивіться, не купуйте салат з руколою, оскільки рукола вона має виражений смак, і в цезарі вона буде не дуже до місця, скажімо так. Беріть щось, щось інше, або айсберг, або таку готову суміш, але без руколи. Далі беремо чері, розрізаємо їх навпіл. На четвертинки краще не різати, бо вони пустять забагато соку, і у вас буде просто юшка з помідорів в салаті плавати. А так, половинками це ідеальна версія для салату Цезар. Все це перемішую, кожні інгредієнти, коли додаю, я салат трошки перемішую, щоб в кінці якомога менше його ворошити, щоб і томати сік не пускали, і перепелині яйця були цілі. Цілі в тому плані, що ми їх розрізаємо навпіл, і щоб при подачі ці половинки в нас були максимально збережені, не поламані, не розкришені. Ну, коротше, щоб, щоб все було гарно. Краще поступово його легенько перемішувати. В кінці Нарізаємо грінки. Грінки я також робила на грилі, хрумкі, золотисті, ідеально обсмажені. Ну, коротше, маса задоволення дуже легко і просто. Нарізали на кубики і все. В принципі, у нас все готово для того, щоб подавати вже салат. Грінки, соус і сам салат. Беремо тарілку і починаємо сервірувати. Салатик перемішали фінально, викладаємо на тарілку, сформували порцію, далі беремо соус, поливаємо салат соусом, зверху посипаємо порцію грінок і ще раз поливаємо соусом. Чому я роблю саме так? Якщо одразу на, на наш салат полити соус, або, наприклад, вибачте, спочатку насипати грінки і потім залити все це соусом, у вас грінки розкиснуть просто вмить. А так ви і салат нормально заправили соусом, і грінки у вас в ньому не розкисли за дві хвилини. Ну, ось я роблю так. Салат, соус, грінки і знову трошки соусу. Тарілку також можна отак от хаотично трошки збризнути соусом, буде красиво для подачі. До речі, в кінці не забудьте посипати ваш салат натертим сиром, пармезан, джугас або який ви твердий сир оберете. Я просто так же хотіла цезар, що я забула, що треба натертим сиром посипати. Ну, просто забула за це. Але і так вийшло непогано і доволі, доволі смачно. Спробуйте, якщо сподобається, поставте лайк, збережіть і не забудьте підписатись на мою сторінку. Я бажаю всім смачного і до нових зустрічей!